Так, всім привітики. Привіти, привіти. Чекаємо, поки ви доєднуєтеся. Супер, чудово. Напишіть, будь ласка, плюсик в коментарях, якщо мене дуже добре чути, якщо мене добре видно. Угу. Так, супер, чудово. Ну що, будемо починати знайомитися для початку. Мене звати Альона, і я Senior Speaking Mentor в StopFail. Сьогодні виходжу до вас поспілкуватися в такому новому для мене форматі, якщо бути відвертою. Вперше сьогодні виходжу до вас в прямому ефірі і будемо з вами спілкуватися про таку цікаву і досить глобальну тему, як найвищий рівень володіння англійською мовою C два, і як же його досягти. Так, чудово. Для початку давайте все-таки з вами розберемося, а що ж це таке за найвищий рівень володіння англійською мовою C два. Давайте разом накидаємо з вами ідеї. Напишіть, будь ласка, в чатику, як ви вважаєте, що повинна вміти робити людина, яка має рівень C два. Угу, так. Поки ви ділитесь своїми ідеями, я потрошки почну. Так, для початку нам варто зазначити, що рівень C два – це рівень proficiency. То на такому етапі людина вже може абсолютно вільно спілкуватися на різноманітні теми, передавати свої думки, аргументувати свої думки. Людина може дискутувати на політичні, економічні, да, екологічні теми, якісь суспільні події. Це також про вміння вільно жартувати, да, вдало використати жарт до контексту, використовувати класні, круті сталі вирази та ідіомки. Це також про можливість вільно читати літературу, яка була, ну, яка створюється для, в першу чергу, носіїв, тобто це не адаптовані якісь ресурси для вивчення мови, а реальні новини, наприклад, да, статті на різноманітні тематики, науково-популярна література. А також це про можливість вести професійну та академічну діяльність в англомовному середовищі. І також про можливість писати різноманітні тексти. Це можуть бути як і статті, так і різноманітні звітності, електронні листи, скарги, есе і так далі.
Так, тобто такий рівень, ми можемо сказати, що він дає людині можливість, та, користуватися мовою на рівні native speakers. Так, для того, щоб досягти рівень C два, якщо, якщо у нас вже є впевнений рівень C один, то нам необхідно приблизно десь триста-чотириста годин активного спілкування, тобто активної роботи. Можете порахувати для себе, в залежності від того, на якому рівні ви зараз знаходитесь, скільки вам приблизно знадобиться часу для того, щоб досягнути рівня C два. До речі, напишіть, будь ласка, мені в чатику, в коментарях, який у вас поточний рівень і який рівень хотілося би дуже досягнути. Так, супер, бачу. Так, рівень B один, хотіла б досягнути C один. Чудово. Угу. Так, бачу рівень А два, хотіла би досягнути рівня C один. Супер. Так, добре. Тоді ж будемо з вами розбиратися, як же правильно досягнути оцього найвищого рівня омріяного C два. Та, в першу чергу, можливо, вас трошечки здивую, та, можливо, відкриє Америку, а можливо, ні. В першу чергу потрібно задати собі запитання, а справді мені потрібен той рівень C два. Та, можливо, мені буде комфортно користуватися мовою на рівні B два. Можливо. Або, можливо, для того, щоб отримати підвищення, да, і спокійно спілкуватися з колегами, мені буде достатньо C один. Тому тут на цьому етапі для себе потрібно зрозуміти, да, і чітко визначити, а чи справді я хочу рухатися в цьому напрямку. І якщо відповідь позитивна, то саме перше, що ми маємо зробити, це поставити чітку ціль. Так, так, буду повторюватися, це вже неодноразово згадувалося моїми колегами, теж в стрімах. Це про важливість постановки цілі в першу чергу. То ціль має бути реалістична, да? Ціль має бути чітка. Тобто, коли я зможу справді зрозуміти, що а, моя поточна ціль буде досягнута. Да? Тобто, коли я встановлюю собі дедлайн, які я встановлюю собі кроки, да, які пункти має включати моя ціль, коли я буду розуміти, що вона нарешті досягнута. Так, бачу коментар, моя мрія C два, але, здається, ніколи не зможу, вже стільки методик пробувала. Так, дуже розумію, на цьому шляху досить ча-, досить легко втратити мотивацію, тому сьогодні поговоримо про такі круті, е, поради, як цю мотивацію стримати, да, як собі допомогти на цьому нелегкому, але досить таки цікавому і можливому, до речі, шляху.
Отже, з першим пунктом ми з вами визначилися. Да? Нам потрібно в першу чергу поставити для себе ціль. Да? Я хочу досягнути рівня C два. Чому? Для чого мені це потрібно? Що я зможу робити, якщо в мене буде цей рівень? Да? Чи зможу я, наприклад, вільно спілкуватися з замовниками? Чи можу вести вільні перемовини з іншими компаніями, да? Будувати зв'язки з іншими компаніями, просувати свій бренд і так далі. І наступний пункт після того, як ми поставили свою, собі чітку ціль, що так, я рухаюсь до цього рівня, це а, знайти класного ментора. Така моя буде порада для вас – знайти собі класного ментора, з яким вам буде легко рухатися на цьому шляху. Класний ментор набагато вам полегшить цей процес, тому що, будучи кваліфікованим і будучи спеціалістом, ментор допоможе вас направити і підкаже вам саме напрямок, да, над чим потрібно більше попрацювати, на що варто звернути увагу, допоможе вам підібрати круті матеріали, ну і, звичайно, допоможе вам з мотивацією. Да, такий дасть вам мотиваційний пендел, коли це буде справді необхідно. Тому моя порада – знайти людину, з якою вам буде комфортно спілкуватися, да, яка буде вашим провідником до вашої цілі. Ну що, давайте тоді поговоримо з вами детальніше ще про е, можливі методики, лайфхаки, е, як прокачувати свій рівень. І, до речі, ці методики, якими зараз я буду з вами ділитися, вони можуть використовуватися не тільки коли ви рухаєтесь, наприклад, до C два, а навіть і до інших рівнів. Ділюся з вами саме тим, що допомагало мені і допомагає, в принципі, тому що вивчення мови – це такий процес цікавий. Та? Тому саме перше, що хотілося б вам порекомендувати, це працювати з лексикою. Ось вибирайте будь-яку тему високого рівня і записуєте голосове повідомлення, тобто вашу відповідь за допомогою диктофона, приблизно десь до двох хвилин. Записуєте вашу відповідь і потім обов'язково її переслуховуєте. Для чого це робиться? Для того, щоб проаналізувати ваше мовлення. До речі, якщо ви працюєте з ментором, то ментор вам в цьому допоможе обов'язково. Тобто він допоможе і підкаже вам, над чим вам потрібно працювати саме в мовленні. І на що потрібно варто, варто звернути увагу.
Тобто тут ми з вами, якщо працюємо самостійно, на що нам треба подивитися? Нам потрібно подивитися, на яку, на яку лексику ми використовуємо в мовленні. Да? Можливо, ми занадто часто використовуємо одні й ті самі фразочки, да? Або одні й ті самі collocations. Наприклад, коли ми хочемо сказати «я впевнений», да? Саме перше, що приходить на думку, це I'm sure. А давайте ми з вами побрейнштормимо, подумаємо, а які ще цікаві фразочки високого рівня ми могли використовувати замість I'm sure. Накидайте, будь ласка, свої ідеї в чатик. Так. Так, бачу першу відповідь. Так, I'm totally convinced. Супер. Так, можемо використовувати I'm totally convinced. Так, або, або ще як ідея для вас. It's my utter conviction. Yeah, it's my utter conviction. Або I am assured. Або I am absolutely certain. Тобто наша задача звернути увагу на фразочки, які ми використовуємо надто часто, да, або повторюємо, і накидати собі, ну, приблизно нехай буде там п'ять синонімів, да, вищого рівня, які ми зможемо використовувати замість, наприклад, I'm sure. І при можливості наступного разу, коли будемо виражати свою думку, при можливості звертаємося до того нашого списочку з п'яти крутих синонімів високого рівня і намагаємося їх використовувати. Це така перша порада. Угу. Так, наступний крок, якщо ми говоримо про лексику, то це, звичайно, вивчати якісь цікаві фразочки, сталі фразочки, ідіоми і фразові дієслова. Да, досить часто, знаю, працюю з студентами, що фразові дієслова даються нелегко. І буває, студенти запитують, чи можна якось обійтися без фразових дієслів. Да? На початкових етапах, в принципі, можна, але, але фразові дієслова дуже-дуже необхідні, native speaker використовують їх досить часто, і просто вгадати фразове дієслово по, по фразовому дієслову може бути не так легко, тобто його потрібно знати. Тому обов'язково розширюємо свій словарний запас крутими фразовими дієсловами. Угу. Так, наступний step, над яким ми можемо працювати, це, і те, що я вам дуже рекомендую, це читати і слухати багато. Тобто зробити це вашою звичкою.
щоденною звичкою. Не обов'язково сидіти читати зранку до вечора. Це може бути десять-п'ятнадцять хвилин вашого часу протягом дня, але обов'язково включити цей пунктик та в, в свою звичку. Що можна читати? Моя порада, якщо ви рухаєтесь, рухаєтесь до рівня C два, це, звичайно, читати матеріали, які створюються для native спікерів. Що це може бути? Ну, в першу чергу, це, звичайно, новини. Можна підписатися на канал новин і регуляр, регулярно, да, прочитувати по одній якійсь коротенькій статті на день. До речі, дуже вам рекомендую не зациклюватися лише на одній якійсь темі, яка для вас близька або цікава, а пробувати різноманітні напрямки. До речі, один з перших таких лайфхаків для того, щоб прокачувати креативне і критичне мислення, це пробувати читати щось, що є для вас не дуже звичним. Ну, наприклад, ви більше цікавитеся психологією, а замість того, щоб прочитати ще одну статтю про там, якісь психологічні процеси, прочитайте про економіку. Таким чином, ви будете розширювати не лише свій словарний запас, а й будете також працювати над своїм світоглядом, да? Будете розширювати свій кругозір, свої знання і будете мати можливість поспілкуватися про такі теми з іншими людьми, до речі. Тому, так, в першу чергу це читаємо новини. І також, окрім новин, мож, це можуть бути і книжки, але якась така цікава, да, більш спеціалізована література. Художня література теж підходить, звичайно, але якщо ми хочемо справді прокачати лексику до рівня C два, це вже більш такий професійний level, тому звертаємо увагу на більш науково-популярну літературу. Це можуть бути також різноманітні спеціалізовані журнали, до речі, дуже раджу спробувати почитати National Geographic. Теж дуже цікаво, плюс розширяє лексику. Або The New Yorker. Так. Угу. Добре. Окрім того, щоб читати, дуже класно ще працювати над своїми listening skills. Безумовно, тут ідуть в ход, в хід різноманітні фільми, серіали. Netflix допомогою величезний вибір серіалів на будь-який смак. Але, але моя особиста порада для вас, якщо ви вже знаходитесь на сильних рівнях і хочете прокачатися до рівня C два, більш давати акцент саме не на фільми, а пробувати прослуховувати подкасти. Чому? Тому що коли ми дивимося фільми, ми, в принципі, бачимо візуальну картинку, і ми зчитуємо багато інформації В залежності від того, що герої там роблять, які дії, да, в принципі, коли ми бачимо обличчя, ми теж частково зчитуємо інформацію по губах, і сприйняття на якийсь відсоток полегшується. А ось коли ми слухаємо подкасти, там у нас вже немає візуальної картинки, там нам треба прям сто відсотків зосередитися на тому, що ми чуємо, і тут вже буде трошечки більш цікаво. Да, допомагає реально прокачати круто наше listening. Так, але ж як з цим всім працювати для того, щоб воно, ну, давало стовідсотковий результат? Даю вам такі маленькі поради. Коли ми щось читаємо, да, чи коли ми щось слухаємо, робіть, будь ласка, собі нотатки. Виписуйте собі класні фразочки, які вам сподобалися, які вас зацікавили. Да? Створіть собі сет карточок в Quizlet і грайте в різні режими, да? Або просто переглядайте, просто повторюйте лексику, коли у вас є там п'ять хвилинок вільного часу чи десять хвилинок вільного часу протягом дня. І так лексика буде потрошечки відкладатися. Не раджу створювати величезні сети. Чесно, відверто кажу, якщо ви намагаєтесь вивчити по сорок слів або фраз за раз, ем, да, ваш мозок з часом скаже: зупинися, да, і на що мені потрібна та англійська. Тому не намагайтеся вивчити величезну кількість фраз за раз. Фокусуйтеся е, буквально на топ десяти фразах, які вас зацікавили і ви хотіли б їх запам'ятати. Да? Звичайно, ви можете зустрічати більше класної лексики, це очевидно. Але от такий фокус раджу робити саме на десяти фразочках. Отже, ми пишемо, виписуємо собі фразочки, додаємо їх в Quizlet, граємо в Quizlet, щоб запам'ятати нову лексику. Крім цього, дуже рекомендую також підсумувати те, що ви прочитали, якщо це, наприклад, стаття, або якщо це, наприклад, якийсь епізод з подкасту, підсумуйте, напишіть собі малесенький рев'ю, да, такий міні-переказ того, яку основну ідею ви почули, звичайно, використовуючи нову класну лексику. Це допоможе вам легше запам'ятовувати новенькі фрази і допоможе вам легше запам'ятовувати інформацію, яку ви сприймаєте. До речі, є багато класних форумів, є багато класних сайтів, де люди діляться своїми рев'ю на, наприклад, прочитані книги. Є такий ресурс, який називається Goodreads, так, якщо ми говоримо не про статті, а саме про книги. Там ви можете абсолютно спокійно поділитися своїм відгуком про будь-яку прочитану книгу англійською мовою. Да, і таким самим, до речі, ви можете взаєм... способом взаємодіяти з іншими людьми, які залишили свої reviews, да, реагувати на їхні відгуки також.
Ще один пунктик, який сюди можна додати, це розкажіть комусь про те, що ви прочитали або прослухали. Наприклад, ви можете поділитися своїм колегою, якщо він теж спілкується англійською, допомогти йому прокачати навички. Ви можете розказати це своєму ментору, ви можете поділитися з подругою, з другом, можете знайти в інтернеті безліч форумів, де люди обговорюють якісь певні теми, і поспілкуватися там. Тобто основна ідея – це комусь розказати англійською, звичайно, що ви почули, що ви прочитали, і використовувати новенькі фразочки, які запам'ятали. Адже коли ми комусь щось переказуємо або розказуємо, або пояснюємо, так наш мозок найкраще запам'ятовує інформацію. Такий вам маленький лайфхак тут. Так. Ну і наступний пункт – це, в принципі, те, що ми вже почали зараз проговорювати, це спілкування. Да? Тобто ми можемо розказати комусь, що новенького дізналися, але, звичайно, також дуже тренуємо наше speaking. До речі, у нас в компанії StopFail є класні курси, на яких можна справді прокачати своє мовлення на будь-якому рівні. Для сильних курсів це курс, наприклад, Fluent Speaking або Business Speaking, де ми дуже активно працюємо над тим, аби збагатити наш лексичний запас саме адвенсовими фразовими дієсловами і виразами, і там, де ми практикуємо висловлювати думки на різноманітні тематики. Так, і прокачуємо, звичайно, наші софти. Тому welcome на наші курси. До речі, ще один можливий, важливий момент, який хотіла вам проговорити. У мене тут є нотаточки для того, щоб не забути все, що я хочу вам розказати, але таки упустила цей момент. Ще на етапі постановки цілей, та, байдуже, до якої, до якого рівня ми з вами рухаємося, чи це рівень C два, чи рівень C один, можливо, і понижче. Та, дуже важливо пробудувати собі такий маленький roadmap. Це, до речі, те, що ми робимо зі всіма нашими студентами на самому початку навчання, коли ми встановлюємо поточний рівень, да, ось я знаходжусь, наприклад, на цьому рівні, а хочу рухатися от сюди. Наша важлива мета – це пробудувати маленький roadmap, да, такими сходинками, і прописати, а що ми будемо робити для того, щоб досягнути ось цієї нашої цілі. Для того, щоб така наша journey, та наша подорож до нашої омріяної цілі не видавалася нам, ніби ми карабкаємося на Еверест, та просто по схилу, а ми йдемо саме по сходинках. Та, і цей процес для нас є приємним, і ми ним навіть насолоджуємося.
Тому для всіх наших студентів ми створюємо так званий roadmap, там, де по сходинках прописуємо, що поетапно ми будемо виконувати для того, щоб досягнути оцієї нашої омріяної вершини, да, того нашого найвищого рівня C два в англійській мові. Так, будемо рухатися з вами далі. Ще один пунктик, який ми з вами не проговорили, це працювати над письмом, да, працювати над writing. Якщо ми говоримо про найвищий рівень, рівень C два, то тут нам потрібно, да, вже вміти писати такі серйозні тексти, можливо, це статті, да, можливо, це якась звітність для роботи, да, дивлячись, з чим ми працюємо. Це можуть бути електронні листи, це може бути комунікація з, ем, наприклад, замовниками, да, або з потенційними організаціями, з якими ми взаємодіємо. Тому не забуваємо також прокачувати наші writing skills. А якщо ми працюємо з ментором, то це ця людина, яка буде нас підштовхувати, підказувати і вести, як правильно тут над writing попрацювати. Але якщо ви займаєтесь самостійно, ви, в принципі, можете звертатися до таких ресурсів, як, ну, в першу чергу, це може бути Grammarly. Я думаю, вже всі, всім відомо, відомий цей веб-сайт. Дуже класна штука, яка допомагає підсвітити якісь граматичні моменти в тексті, або, можливо, якесь формулювання, яке виглядає не дуже природньо. Особливо, якщо ми говоримо не про безкоштовну версію, а більш повну, то справді дає класні ідеї на те, як можна покращити. Та, там, лист, наприклад, якщо це електронний лист. Є також такий класний безкоштовний сервіс від Cambridge, Cambridge English, вибачаюсь, називається Write and Improve, який надає зворотній зв'язок. Да? Тобто він дає навіть вам поради, як можна покращити чи якось змінити ваш лист. Якщо ми, наприклад, говоримо про електронний лист або якийсь будь-який інший вид письмової роботи. Ну, звичайно, не забуваємо також про наш улюблений чат джі пі ті, до якого теж можна звернутися за порадою, але, але будьте тут дуже обережні з чат джі пі ті, тому що інколи він може м, кидати таку класну лексику, да, високих рівнів, але лексику, яка не дуже насправді вживана, да, якась така дуже, дуже висока лексика, яка не завжди використовується навіть носіями. Тому тут важливо також інколи перепровіряти, чи справді така фразочка використовується, чи, можливо, вона вже застаріла.
Ну і, звичайно, можна також вести а, письмовий щоденник, да? Описувати те, що відбувається з вами протягом дня, да? Або, наприклад, протягом вашого робочого дня. І таким чином також стимулювати себе п'ять-десять хвилиночок в день, тренувати свої writing skills. Не забуваємо також сюди підтягувати лексику, яку вивчаємо, що буде допомагати нам її краще засвоювати. Ось такі поради на сьогодні від мене для вас. Стосовно того, як покращити свій рівень, як дорости до того мріяного C два. Дуже бажаю вам зростати і дуже хочемо вам в цьому допомогти, тому, тому запрошуємо вас до нас на безкоштовні заняття, спробувати подивитися, як відбувається процес навчання в нашій компанії. Пам'ятаємо, що для кожного студента після першого безкоштовного заняття ми створюємо roadmap, от з тими маленькими степами, да, куди ми будемо рухатися і як ми будемо рухатися. Тому, якщо цікаво, пишіть нам в приватні повідомлення Speak English, це таке наше кодове слово. Пишіть Speak English, і ми вас контактуємо. Так, чудово. Якщо у вас є якісь питання до мене, будь ласка, накидайте їх в чатик, буду рада відповісти, підказати, допомогти. Угу. Якщо ні, то будемо тут закінчувати. Так, бачу, питань немає. Так, тоді бажаю вам гарного, приємного вечора. Була рада з вами сьогодні поспілкуватися. Ну і до зустрічі. Пока-пока.